Тяньаньмень – центральна площа Пекіна, назва якої в перекладі означає «ворота небесного спокою». Саме тут з п'ятнадцятого століття існували південні ворота до імператорського забороненого міста, війти в яке можна було тільки за монаршим дозволом. І саме тут, першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, Мао Цзедун проголосив Китайську Народну Республіку. За п'ять років після того ворота знесли, аби розширити площу і перетворити її на найбільшу у світі. Після смерті Мао в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому на місці воріт було зведено його мавзолей. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому площа Тяньаньмень стала відомою в усьому світі через жорстоке придушення масових протестів, у яких взяли участь близько мільйона людей. Чому китайці вийшли на Майдан? Які наслідки це мало? І як в сучасній ка ен ер трактують ті події? Дивіться далі у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових випусків. Хай квітне український YouTube. Тему випуску обрали наші патрони. Результати голосування на ваших екранах. п'ятдесят чотири відсотки за варіант Тяньаньмень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Як розігнали китайський Майдан. Ви захотіли, ми зробили. Смерть Мао Цзедуна призвела до запеклої боротьби за владу в керівництві Комуністичної партії Китаю. Переможцем у ній наприкінці сімдесят восьмого виявився Ден Сяопін, прихильник обмежених модернізаційних реформ і налагодження відносин з країнами Заходу, насамперед зі США. Водночас влада в ка ен ер стала не настільки персоніфікованою, як за часів Мао. З'явилося колективне керівництво. Найважливіші рішення обговорювали спільно та узгоджували з групою впливових консервативних партійців старшого покоління. Разом із головою уряду Хуа Гофеном Ден Сяопін проголосив політику відкритих дверей та чотирьох модернізацій – промислової, оборонної, науково-технологічної та сільськогосподарської. Однак ресурси країни були виснажені після двох десятиліть політики великого стрибка та культурної революції, що супроводжувалася встановленням тоталітарного режиму та багатомільйонними людськими жертвами. Детального плану реформ нове китайське керівництво не мало. Перетворення були ситуативними, суперечливими і дуже обережними. Як казав Ден Сяопін у суто китайському стилі, річку треба переходити, обережно намацавши підводні камені. Частина еліти воліла запозичувати досвід ес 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 ер, інша частина виступала за політичну лібералізацію та ринкову економіку. Протистояння між консерваторами та поміркованими лібералами тривало аж до кінця вісімдесятих, причому авторитет останніх був вищим серед інтелектуалів та освіченої молоді. Саме наприкінці вісімдесятих з'явилися ознаки потепління у відносинах між Пекіном і Москвою.
після трьох десятиліть запеклого ідеологічного конфлікту, який навіть переростав у локальні збройні сутички на прикордонні. Про це ми розповіли у випуску «Острів Даманський ка ен ер проти ес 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 ер». Реформи Міхаїла Горбачова, особливо проголошений ним курс на гласність, із симпатією сприйняла частина китайського суспільства. Інтелігенція та студенти були незадоволені високим рівнем корупції в країні. Люди зі зв'язками та фінансами зазвичай краще влаштовувалися в житті, ніж талановиті й працьовиті з високим рівнем освіти. Вони вимагали підвищення зарплати стипендій, оприлюднення інформації про доходи політичних діячів та їхніх родичів, скасування цензури. Частина робітників також виявляли незадоволення, але радше спробами впровадити методи капіталістичного господарювання. Їх не влаштовувало, що керівники заводів почали наймати та звільняти персонал залежно від ринкових умов. Влада скорочувала соціальні гарантії, а лібералізація цін призвела до інфляції та дефіциту продовольства у великих містах. Тобто протестні настрої накопичувалися серед різних суспільних угруповань із різними інтересами, які було вкрай важко узгодити. Друзі, разом із каналом десять запитань історику допомагаємо зі збором на п'ять приладів нічного бачення для розвідувальних екіпажів роти «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального батальйону, які виконують бойові завдання на Східному фронті. Мета – сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Зібрано вже понад дві третини суми. Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Допоможемо українським захисникам разом. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в ка ен ер спалахнули масові виступи студентів та інтелігенції. Спершу вони охопили Китайський політехнічний університет у місті Хефей, потім перекинулися на Пекін, Шанхай, Ухань та інші великі міста. Вимоги посилення демократизації та свободи слова підтримав генеральний секретар ка пе ка Ху Яобан. Однак у січні вісімдесят сьомого його за компартійною традицією змусили до каяття та визнання своїх помилок на розширеному засіданні Політбюро це ка ка пе ка і відправили у відставку з поста генсека, щоправда, зі збереженням членства у Політбюро. Хоча реальний політичний вплив Ху Яобана впав майже до нуля, незадоволені і надалі пов'язували з ним свої надії на позитивні зміни в країні. Але восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого на засіданні пленуму це ка Ху Яобану раптово стало зле. Лікарі діагностували інфаркт, але чи так було насправді, досі невідомо. Через тиждень перебування в лікарні п'ятнадцятого квітня політик помер. Звістка про це стала каталізатором народних виступів на площі Тяньаньмень. Вже в найближчі дні там зібралося понад сто тисяч людей. Вони вважали, що Ху Яобану допомогли піти з життя, вимагали чесного розслідування цієї справи, викорінення корупції та проведення реформ. Водночас протестувальники не мали єдиної програми вимог і централізованого керівництва. Їхні дії були значною мірою стихійними.
двадцять сьомого квітня на площі з'явилося наметове містечко. Влада наказала розкидати з гелікоптерів листівки з вимогами розійтися по домівках. Але все було марно. Протести охопили, крім столиці, Чонкін, Вухань, Тяньцзін, Сіань та десятки інших великих міст. Часто вони супроводжувалися заворушеннями, актами мародерства, сутичками із силовиками та масовими арештами. На той час у ка ен ер державний контроль над засобами масової інформації послабнув, тож телебачення, газети і радіо активно висвітлювали події. Весь світ міг спостерігати за ними в прямому ефірі. п'ятнадцятого травня в Пекіні очікували на приліт Горбачова. Це був перший офіційний візит совєтського лідера в ка ен ер за тридцять років. Минулого разу китайську столицю відвідував Хрущов у далекому п'ятдесят дев'ятому на святкуванні десятиріччя Китайської Народної Республіки. Горбачов згадував.
Пік студентських протестів збігся з моїм приїздом у Пекін, але було би, звісно, великим спрощенням і просто неправдою вбачати тут якийсь взаємозв'язок, як це намагалися зробити чимало іноземних журналістів, які з'їхалися висвітлювати візит.
Прибуття Горбі в Пекін здавалося сприятливою нагодою вчинити більший тиск на владу ка ен ер, оскільки передбачалося, що зустріч совєтського і китайського лідерів відбудеться саме на Тяньаньмені. За два дні до приїзду розпочалася масова акція голодування. Кількість протестувальників зростала, в місті дійшло до транспортного колапсу. Серед плакатів на площі Тяньаньмень були такі: «У ес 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 ер є Горбачов, а хто є у нас? Горбачову ура! Демократія – наша спільна мрія! За нашу і вашу свободу!» Однак Горбачов на Тяньаньмень так і не приїхав. Він і не думав підтримувати вимоги протестувальників. Його метою було нормалізувати відносини з китайським керівництвом. Пропозиції виступити перед студентами в кількох столичних університетах Горбі проігнорував. А на закритій зустрічі в посольстві ес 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 ер у Пекіні заявив:
Ось тут деякі з присутніх підкидали ідею піти шляхом Китаю. Ми сьогодні бачили, куди веде цей шлях. Я не хочу, аби Красна площа була схожа на площу Тяньаньмень.
сімнадцятого травня на Тяньаньмені зібралося вже близько мільйона людей. На їхній бік почали переходити деякі правоохоронці. дев'ятнадцятого травня перед мітингувальниками виступив генсек це ка ка пе ка Чжао Цзиян. І це в прямому ефірі транслювало центральне телебачення Китаю. Політик вимагав припинити протести й попереджав про можливість застосування сили, хоча з іншого боку визнавав справедливість більшості вимог мітингувальників. Ось яке враження це справило на прем'єр-міністра Сінгапуру Лі Куан Ю.
Від подій на площі Тяньаньмень у моїй пам'яті залишилася сумна картина. Чжао Цзиян стоїть посеред площі, забитої демонстрантами з пов'язками на головах, на яких були написані гасла, з мегафоном у руці. Майже зі сльозами на очах він умовляв студентів розійтися, пояснюючи, що більше не зможе захищати їх. На жаль, було вже надто пізно.
Лідери ка пе ка вирішили запровадити військовий стан і за необхідності використати силу для розгону демонстрації.
двадцятого травня, за два дні після відльоту Горбачова з ка ен ер, влада запровадила в столиці воєнний стан і почала стягувати армійські дивізії з п'яти військових округів. У відповідь активісти стали будувати барикади, захоплювати автобуси, трактори й вантажівки та перегороджувати ними вулиці. Вступали в дискусії з силовиками та агітували їх переходити на бік народу. третього червня військові намагалися проїхати на площу, але їх закидали пляшками із запалювальною сумішшю, камінням і палицями. Ден Сяопіну урвався терпець, і він наказав розігнати Майдан бронетехнікою. О десятій вечора третього червня в місто увійшли підрозділи двох армій з танками і бронетранспортерами. Через телебачення і радіо влада вимагала від містян не залишати домівок. У середмісті розпочалася жорстока бійня. Протестувальники намагалися відбиватися камінням і коктейлями Молотова, але, зрозуміло, сили були вкрай нерівні. Солдати вели хаотичний вогонь, що призвів до численних жертв. двадцятивосьмирічна продавчиня одягу Люй Цзіньхуа, яка під час протестів приносила воду мітингувальникам, ночувала в наметі на площі і виступала з гучномовцем, переповідаючи новини, ось так згадувала про ту страшну ніч.
Я чула, як мимо пролітали кулі, як стріляли в людей. Поруч зі мною упав один убитий, потім другий. Я бігла і бігла, щоб якнайшвидше забратися звідти. Люди довкола кричали про допомогу, кликали швидку.
Люй Цзіньхуа довелося тікати з Пекіна і нелегально перебратися в Гонконг, що тоді був під контролем Великої Британії. Звідти вона змогла вилетіти в США. Але так щастило далеко не всім. Деякі люди намагалися втекти на велосипедах і були розчавлені бронетехнікою. Ці кадри тоді облетіли світ. Зокрема, вони стали основою для створення пам'ятника на честь загиблих китайських протестувальників, відкритого у Вроцлаві тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Дорогі глядачі, команда «Історії без міфів» висловлює вам подяку за підтримку і нагадує, що допомогти створювати для вас нові відео можна через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором нашого каналу, ви отримаєте ранній доступ до нових відео, до списків рекомендованих джерел і літератури та зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми червня триває. Не забудьте взяти участь. Допомогти історії без міфів можна й переказом на картку Приватбанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. Промовистим символом подій на площі Тяньаньмень стала фотографія «Невідомий бунтар» або «Танкова людина». Її зробив кореспондент Associated Press jeff widener із шостого поверху готелю «Пекін» вранці п'ятого червня. В його об'єктив потрапив чоловік із пакетами в лівій руці, який самотужки перегородив шлях колоні з чотирьох танків. Невдовзі бунтаря забрали двоє чоловіків у синьому, вірогідно, представники спецслужб.
І техніка продовжила рух. Ім'я цієї людини до сьогодні лишається невстановленим, як і її подальша доля. Висувалися версії про ув'язнення, розстріл або успішну втечу на Тайвань. Американський журнал Time включив його в список ста найвпливовіших людей двадцятого століття, а світлина Джефа Вайденера стала одним із найвпізнаваніших образів, що символізує опір диктатурі. Точних даних про кількість жертв немає. За офіційною версією китайського керівництва загинули двісті вісімнадцять цивільних, тринадцять поліціянтів і десять військовослужбовців. Але їхні імена оприлюднено не було, і найпевніше це вкрай занижені дані. Неурядова організація Amnesty International заявила про тисячу загиблих, Китайський Червоний Хрест про дві тисячі шістсот. Розвідка НАТО повідомляла про сім тисяч жертв із обох боків, шість тисяч цивільних і тисячу силовиків. Натомість китайська влада оприлюднила список із двадцяти однієї особи, яких розшукували за звинуваченням в організації протестів. Одним із них був двадцятирічний студент Пекінського університету Ван Дань, якого ув'язнили на чотири роки, а невдовзі після звільнення ще на два.
Я був лише одним із багатьох лідерів під час руху. Я не знаю, чому був номером один у списку. Ми були поколінням, стурбованим політичною ситуацією. Нас непокоїло наше політичне майбутнє. Ми ніколи не очікували, що уряд спрямує війська проти свого народу. Ми думали, що вони тільки хочуть нас налякати.
Вийшовши на свободу, Ван Дань емігрував, навчався в Гарварді та Оксфорді, потім викладав політичні науки на Тайвані та переїхав у США. З висоти часу він так оцінює ті події та свій життєвий вибір.
Якби я залишався в Китаї, то нічого не міг би зробити. За мною стежила би поліція, і я не міг би спілкуватися з людьми. Принаймні за межами Китаю я можу вільно говорити. Я ніколи не шкодуватиму про те, що сталося. Заради нашого майбутнього нам потрібно жертвувати. Я ніколи не шкодуватиму. Це було велике просвітління. Демократія торкнулася душі китайського народу.
Відомий китайський дисидент, астрофізик Фан Ліджі, який називав ідеологію марксизму-ленінізму поношеним платтям, яке треба викинути, наступного дня після придушення виступів разом зі своєю дружиною попросив політичного притулку в посольстві США в Пекіні. Президент Джордж Буш-старший сприйняв цю новину без ентузіазму. Він не хотів загострення відносин із ка ен ер. Як казав американський посол Джеймс Ліллі, Фан Ліджі став живим символом нашого конфлікту з Китаєм через права людини. Дисидент перебував на території амбасади понад рік, і аж тоді влада ка ен ер дозволила вивезти його американським військово-транспортним літаком Сі сто тридцять п'ять у Велику Британію.
Показові суди над учасниками протестів відбулися в Пекіні, Нанкіні, Шанхаї, Гуанчжоу та інших містах. Тільки в столиці розстріляли щонайменше вісьмох активістів. За даними неприбуткової гуманітарної організації «Фонд Дуйхуа», загалом ув'язнили тисячу шістсот дві особи, і станом на дві тисячі дванадцятий рік двоє все ще відбували покарання в Пекіні. Події на площі Тяньаньмень призвели до відставки кількох китайських політиків, які симпатизували протестувальникам. Обговорення політичних реформ і демократизації з того часу заморозили. Водночас економічні перетворення продовжилися. Серед ка пе ка остаточно запанувала концепція соціалізму з китайською специфікою або суміші соціалізму з китайським реформізмом. Подальше китайське економічне диво значною мірою базувалося на використанні надзвичайно дешевої робочої сили та великих іноземних інвестиціях. А що ж міжнародна спільнота? Генсек ООН Хав'єр Перес де Куельєр заявив, що він глибоко засмучений через ці події. Однак згодом сказав, що уявлення про масштаби репресій були перебільшеними і він не отримав переконливих доказів масових убивств. Азійські країни переважно зберігали мовчання. ес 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 ер висловив жаль і закликав до політичного діалогу. Північна Корея, Куба, Східна Німеччина і Чехословаччина підтримали дії офіційного Пекіна. Країни Заходу рішуче засудили їх, а США призупинили продаж військової продукції для ка ен ер. Однак в цілому Захід був дуже зацікавлений у співпраці з Пекіном, тому відносини досить швидко нормалізувалися. Радикальні вимоги на кшталт денонсувати угоду тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року про намір передати комуністичному Китаю Гонконг виявилися тільки словами. Вигоди від економічної співпраці з ка ен ер і бажання залишити часи холодної війни в минулому переважили. Друзі, історія без міфів має власний мерч. Це зручні, стильні та якісні футболки з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Сучасна влада Китаю вкрай рідко згадує про події тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. А коли робить це, то підкреслює, її попередники зробили правильно і зберегли цілісність та стабільність країни. Придушення протестів буцімто врятувало ка ен ер від долі Совєтського Союзу та Югославії. Спецслужби перешкоджають збиранню свідчень очевидців, заборонено проводити заходи для вшанування пам'яті жертв. дві тисячі дев'ятнадцятого року французька газета «Фігаро» повідомляла.
Пекін витрачає колосальні кошти на цензуру та пропаганду, аби стерти з пам'яті криваве придушення демонстрації четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Як і протягом останніх трьох років, китайського дисидента Ху Цзя цьогоріч знову відправили на канікули подалі від столиці, щоби не дати йому прийти на площу вшанувати пам'ять загиблих.
Змусили залишити місто й інших опозиціонерів, дисидентів і журналістів. Події на площі Тяньаньмень не згадуються у шкільних підручниках. Будь-який натяк на них вирізають із книг та художніх фільмів. Тільки Global Times, офіційна китайська англомовна газета, згадала в ці дні трагічну дату, підкресливши, що придушення демонстрації дозволило китайському суспільству йти вперед і досягти економічного успіху.
Історик Джан Ліфань, який вважається одним із найбільш опозиційно налаштованих до Компартії Китаю, констатує.
Комуністична партія досягла величезного успіху у справі ідеологічного контролю та переписування історії. Молоді громадяни Китаю, які народилися після тих подій, майже нічого не знають про них.
Після передання Гонконгу до складу ка ен ер на правах особливого адміністративного району, він протягом тривалого часу залишався єдиним місцем у Китаї, де вшановували пам'ять загиблих на площі Тяньаньмень. Але в дві тисячі двадцять першому влада знесла кілька пам'ятників, зокрема монумент «Стовп ганьби» на території місцевого університету, який зображував гору людських тіл. Офіційно це рішення мотивували тим, що композицію буцімто встановили незаконно, вона є крихкою та становить небезпеку для людей. Певно, ні для кого не секрет, що сучасна ка ен ер стала на шлях обмеження реальної автономії Гонконгу та консервації своєї політичної еліти. Зокрема, з Конституції прибрали пункт, який забороняв голові держави обіймати свій пост більше двох термінів. У дві тисячі двадцять третьому Сі Цзіньпіна втретє поспіль обрали головою ка ен ер, і його вже називають найвпливовішим лідером із часів Мао Цзедуна. Країна йде шляхом поступової мілітаризації та посилення цензури. Тож всебічне дослідження подій на площі Тяньаньмень і протестів тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року за межами Пекіна, з'ясування всіх їхніх обставин, кількості загиблих і репресованих відбудеться ще не скоро. Шановні глядачі, аби квітнув український YouTube, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Дякую за перегляд. Слава Україні!